Коко знижки травня на Тизин 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Кажуть, від мене багато проблем. Алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Стало відомо, за яких умов НАТО може направити війська до України. В Альянсі вже визначили дві чіткі червоні лінії. За даними журналістів Le Republica, якщо Путін перетне хоч одну з них, Захід зможе направити до України аж 100 тисяч військових. Не змовчав і офіційний Київ. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль розповів, як війська союзників змінили б ситуацію на фронті, за яких умов НАТО введе свої війська в Україну, які країни готові воювати пліч-о-пліч з ЗСУ, а які проти, та чи справді західні військові вже давно працюють в Україні. Розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Французькі війська вже воюють на Донеччині. Ось така приголомшлива новина ще 5 травня раптово розійшлася мережею. Про це в коментарі китайському виданню Asia Times зі штаб-квартирою в Гонконзі заявив колишній співробітник Пентагону Стівен Брайан. За його словами, близько сотні військових іноземного легіону з 3-го французького піхотного полку прибули під Слов'янськ на підмогу 54-й бригаді ЗСУ. За словами Брайана, першочерговою задачею бійців буде спостереження та робота з артилерією. До того ж, в планах Парижа у найближчий час збільшити військову присутність 15 разів до 1,5 тисяч військових. Цю новину, мабуть, бачив кожен українець, адже про неї говорили ледь не всі. Але у французькому МЗС слова американці заперечили і назвали це інформаційною операцією проти їхньої країни. Ну і кому ж вірити, запитаєте ви? Журналісти видання «Телеграф» проаналізували новинну стрічку рашистських медіа і виявили, що колишній пентагонівець Стівен Брайан там справжня зірка. Його залюбки цитують російські помийки, бо він частенько каже те, що вигідно Кремлю. Про Київ за 3 дня, про крах режиму Зеленського, смерть Залужного, а ще до початку вторгнення той написав статтю просто таки у стилі всіх путінських методичок. Перед самим початком російського вторгнення в Україну Брайан написав статтю, в якій звинуватив Київ у порушенні положень мінських домовленостей, назвав ЛДНР республіками, що відкололися, і назвав Азов ультранаціоналістичною і профашистською бригадою. 25 лютого він написав ще одну статтю, в якій повторив російські наративи про те, що російське вторгнення є відповіддю на розширення НАТО, а також порадив США відмовитися від підтримки України, пригрозивши ядерною війною. Попри цей фейк, війська НАТО в Україні вже точно не просто мрії та пусті балачки, а цілком імовірний сценарій війни, який може стати реальністю. За даними газети «Le Republica», в Альянсі вже визначили, за яких умов вони точно надішлють війська на підмогу ЗСУ. Повідомляється, що НАТО може розраховувати на понад 100 тисяч солдатів для воєнних дій проти РФ.
Путіну ж окреслили дві червоні лінії. Італійська газета «Le Republica» написала матеріал, в якому йдеться про те, що НАТО визначило дві червоні лінії, щоб вступити у війну України з РФ. Так, перша червона лінія передбачає пряме чи опосередковане втручання у війну третьої сторони. Йдеться про наступ на північний захід України з боку Білорусі. Друга червона лінія стосується нападу на країни Балтії, Польщу або Молдову. Це може бути не повномасштабне вторгнення, а лише військова провокація. ЗМІ пише, що Росія може вдатися до таких дій, щоб перевірити, якою буде реакція Альянсу. Журналісти уточнюють, що прямих домовленостей чи оперативних планів у НАТО з цього приводу немає, але є негласне розуміння, що в разі нападу Росії на Балтику чи розростання війни в Україні сидіти осторонь уже не вийде. Раніше приблизно те саме говорив і президент Франції Еммануель Макрон, який свого часу першим заявив про готовність Парижа надіслати війська до України, якщо РФ прорве фронт. Свою позицію він не змінив, бо така перспектива лякає Кремль. За словами Макрона, про це свідчить істерика, яку влаштували путінські посіпаки одразу ж після його жорстких заяв про війну в Україні. Якби росіяни прорвали фронт, якби було прохання України, а зараз це не так, ми б легітимно поставили собі таке запитання. Тож я думаю, що виключати такий сценарій – це б означало, що ми не вивчали уроків останніх 2 років. Підтримує ідею Макрона і колишній міністр Збройних сил Великої Британії Джеймс Хіпі. Він переконаний, що воювати напряму з РФ солдати НАТО не будуть, але можуть навчати бійців. Макрон мав рацію, коли висунув цю ідею, тому що ідея про те, що ви збираєтеся ротувати українські бригади з лінії фронту і відвести їх за 1000 миль у тил до Німеччини або Польщі, щоб навчити їх високому рівню комбінованого маневру, я просто не думаю, що це реалістично. Тому я думаю, що наступний великий крок – це не можливості у вигляді зброї або чогось ще. Наступний великий крок – це прибуття військових на захід України для проведення цієї комбінованої підготовки. Але офіційний Лондон війська в Україну надсилати не збирається, бо вважає це непотрібною ескалацією. Я не думаю, що коли солдати НАТО вбивають російських солдатів, це правильно. Раніше висловився міністр закордонних справ країни Девід Кемерон. Нагадаю, що під час свого недавнього візиту в Україну той прямо на Михайлівській площі в Києві на фоні розбитої російської техніки заявив, що Лондон дозволив ЗСУ бити британською зброєю по російській території. За це рашисти навіть викликали до МЗС британського посла і нагородили Захід черговою порцією погроз перетворити весь світ в ядерну труху. Послу заявлено, что российская сторона рассматривает слова Дэвида Кэмерона как свидетельство серьезной эскалации и подтверждение Возрастающей вовлеченности Лондона в военные действия на стороне Киева. Посол Кейси был предупрежден, что ответом на украинские удары с применением британского оружия по территории России могут стать любые военные объекты и техника Великобритании на территории Украины и за ее пределами. Посол был призван задуматься о неизбежных катастрофических последствиях таких враждебных шагов Лондона и незамедлительно, самым решительным и недвусмысленным образом опровергнуть воинственные провокационные высказывания главы Форін-офіса. Ніколи не направлять свої війська до України і американці. Про це вкотре заявили у Держдепі США, як завжди, посилаючись на особисте рішення Байдена. А от на ядерні погрози в бік союзників там відреагували. У Білому домі заяви Кремля вважають лише пустими погрозами. Жодних реальних ознак намірів Кремля запустити ракети по Україні чи НАТО там не бачать. А ще красиво поставили Путіна на місце. Якщо Путін і російські офіційні особи стурбовані тим, що їхні війська в Україні можуть бути уражені зброєю, яку виготовили в інших державах, то найлегший спосіб уникнути цього – це просто вивести свої війська. Умов для направлення своїх військ до України не бачать і в Італії. Тамтешній міністр оборони Гвідо Крозетто пояснив чому. Наша позиція не змінюється. Ми завжди говорили, що Україні потрібно всіляко допомагати, і ми це робимо, але ми також завжди виключали пряме втручання наших військових у конфлікт. До того ж, Крозетто додав, що італійська конституція забороняє подібне втручання, тому Рим продовжить лише допомагати Києву зброєю. 3 травня там оголосили про передачу Україні європейського аналогу «Петріот» зенітно-ракетного комплексу «САМПТІ». А у Польщі досі тримають інтригу. За словами міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, саме це і стримує Путіна. Ми не будемо розкривати наші карти. Нехай Путін думає про те, що ми будемо робити. Нарешті серйозно про можливу відправку натовських військ в Україну заговорили і в українській владі. Якщо до цього цю тему коментував лише президент Зеленський і заявляв, що ЗСУ впораються самі, лиш би Захід давав зброю, тепер ця риторика дещо змінилася. 6 травня в інтерв'ю канадському виданню CBS News прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що Україна була би вдячна за підкріплення. Він впевнений, що за підтримки військ союзників сили оборони точно би відсунули рашистів. Але Україна поки просить лише зброю. Не виключили появу західних військ і в офісі президента. Антикризовий радник голови офісу президента Михайло Подоляк справедливо зазначив, що бажаючим допомогти Україні військами можна було б укласти з Києвом двосторонню угоду, щоб не залучати інших членів НАТО у війну. А як думаєте ви, за яких умов Захід наважиться відправити війська до України і як на це відреагує Путін? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!